Більше тридцяти родин учасників бойових дій із вісімнадцяти громад області зібралися на території мистецького фестивалю «Крутий заміс» у селі Мельники на Чигиринщині. Можливість оригінально відпочити з родиною для воїнів з нагоди Дня захисників України організували ТОМ ен ве еф «Урожай» та благодійний фонд ем ха пе «Громаді». Захід відвідала і наша знімальна група.
Відчуття супер, наче став знову шістнадцять років. Сповнило своє дитинство. Ну, свято супер.
Територія мистецького фестивалю «Крутий заміс» у Мельниках вкотре зібрала людей, які потребують відпочинку і реабілітації. Тут проходить родинне свято для воїнів, які повернулись з місць бойових дій або перебувають у відпустці. Родинна колиска для захисників, так назвали захід, зібрали понад триста п'ятдесят військових та їхніх рідних із вісімнадцяти громад області.
Черкаське Т Р О, сто вісімнадцята бригада. Е, По службі це Бахмутський напрямок, е, там, де проходив. Що ще?
Як вам сьогоднішній захід? Що можете сказати?
Чудовий захід, досить таки можна добре е, відпочити, відволіктись від буденних справ, е, там, опанувати якісь е, нові навички, приємна енергетика, приємні люди і взагалі е, досить таки класно поспілкуватися з новими людьми, нові знайомства.
Заняття прадавніми ремеслами та спокійний відпочинок на природі – це лише одна з зон, організованих тут. Загалом облаштовано більше двадцяти зон, які почергово мають відвідати родини ветеранів. Тут можна було навчитись ліпити з глини фігурки та посуд, робити яскраві тату та розписувати одяг. Діяла студія боді-арту, можна спробувати навчитись володіти козацькою зброєю та багато іншого. А ще діяла справжня козацька канцелярія. Писарі запорізького війська надавали спеціальні козацькі грамоти тим, в кого було бажання відчути на собі, що посвята в козаки – процес складний та відповідальний.
Тут дуже багато локацій, понад двадцять локацій. Е, Є локація в нас е, сама перша – це лапа доброти. Е, Це наші чотирилапі друзі, які допомагають е, діткам і нашим воїнам е, війти в після е, демобілізації в- знову в життя. Майстер-класів дуже багато з гончарного мистецтва, з плетіння лози, з ткацького мистецтва, ну і, звісно, з нашої ляльки-мотанки, тому що не без цього. Дуже хочеться, щоб вже нарешті е, наша перемога е, саме була е, найшвидша і щоб ми повернулися до нормального життя без цих сирен, без цих всіх гармат, і наші діти не боялися ніякого гулу і нічого.
Деякі гості приїхали з власною програмою для ветеранів. Казками дітей і дорослих тішив Сашко Лірник. Радість та тиху зажуру на обличчях слухачів викликали пісні кобзаря Віктора Пашника. Показові виступи та сценічні бої влаштували прихильники бойового гопака. І, звісно ж, не обійшлося без музики гурту «Крутий заміс». Але найбільше серця присутніх підкорили чотирилапи гості та учасники свята із Черкаського обласного клубу собаківництва.
Великі та малі пухнастики демонстрували свої вміння та навички.
Наш клуб займається вже п'ять років е, таким направленням в кінології, як каністерапія. Це допомога е, людям, ну, в даний момент це військові. Е, Ну, направлення більше у наших собак – це робота з дітками, з особливими дітками. І сьогодні це приїхало тринадцять собак е, своїми хазяями. Всі вони прийшли, всі вони сертифіковані, це в обов'язковому плані треба сказати. І всі ці собаки е, протестовані. Тобі ж ми навіть в Європі проходили тести. Е, І на сьогоднішній день тринадцять собак з нашого клубу, е, які мають повне право займатися каністерапією.
Свято тривало цілий день і подарувало воїнам та їхнім рідним щирі посмішки та можливість відчути себе в колі близьких людей. Організатори заходу ТОВ ен ве еф «Урожай», благодійний фонд ем ха пе «Громаді» та ГО «Патріоти рідного краю» доклали максимум зусиль для того, щоб все вдалося, а учасники змогли зробити ще один крок на шляху до реабілітації та відновлення.
У нас виникла така ініціатива в процесі того, в ході того, що ми спілкуємося дуже багато з військовими, військовими і переселенцями. Ми їздимо і на передову до наших хлопців. Вони сьогодні захищають нас, захищають нас, захищають всю Україну і не тільки, так? Але їм важко. Їм важко, навіть тим, які повертаються додому, їм важко. Люди відвикають по півроку, по вісім місяців, по року на передовій, не відвикають від родини. Але саме головне, ми всі розуміємо, що є в кожного у нас, це є родина і є ненька Україна.
Насичене подіями та щирими емоціями свято завершилося символічно. Кожна родина створила свою пелюстку з глини, які з'єднали в півонію, квітку, що символізує перемогу, на яку чекає кожен із нас. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».